Працівники Д Б Р затримали львівського бізнесмена, одного із найбільших постачальників Міністерства оборони, який пропонував хабар у п'ятсот тисяч доларів С Ш А одному із керівників Головного слідчого управління бюро. Як інформують правоохоронці, підприємець хотів дати хабаря за сприяння в поверненні майна, вилученого у підконтрольних йому компаній під час кримінального розслідування. Йшлося про кримінальну справу за фактом махінацій із закупівлями одягу та білизни для З С У. Компанії львівського бізнесмена виграли двадцять три тендери на постачання Міністерству оборони одягу на понад півтора мільярда гривень. Слідство встановило, що оборонні замовлення виконували підконтрольні бізнесмену підприємства, які раніше займались будівництвом і не мали необхідного обладнання і складів, щоб виготовляти речі для Міноборони. За попередніми даними, через схему бюджет втратив один і два мільярда гривень, а у З С У зірвалося постачання. За даними правоохоронців, шість контрактів повністю не виконані. Попри те, що була повна оплата, підприємства поставили товар на склади військових частин не повністю, щонайменше за сімома договорами, а вісім контрактів виконані із запізненням від трьох до п'яти місяців. Документи вказаних підприємств свідчать, що вартість товарів, поставлених для МОУ, була завищена. Правоохоронці перевіряють колишніх посадовців Міноборони на причетність до махінацій. Ймовірно, вони не проводили жодних юридичних дій для виконання або розірвання договорів. За попередніми оцінками, сума збитків може сягати понад один мільярд гривень. Нині триває досудове розслідування.